Доброго дня! Сажу сьогодні картоплю. Ось вирішила обробити картоплю таким препаратом Селектив. Це і фунгіцид, і інсектицид. Ось пишуть, що від колорадського жука, личинка, дротянка, несправжня дротянка, попелиця, личинки хрущів, ведмедка, парша і так далі. Так? Ось його розвела по інструкції. Це в мене картопля, я купувала багряна. Не знаю, чи є такий сорт, я не перевіряла. Чи це цей сорт, можливо, у мене в подарунок був, бо я купувала королеву Анну картоплю. Значить, я, щоб її було більше, кожну розрізала по глазкам. Ось так, щоб тут були. Вона жовта всередині. Ось так опудрила її в попіл. Можна просто, щоб края завітрилися, цього теж буде достатньо. Це я посажу ось цю картоплю. Я брала в сільпо. Вона дорогуща, жовта всередині. Але мені сподобалося. Є такий сорт бікіні, і ще якась така схожа з плямками такими. Гарненька, бачите? Ну, взяла декілька картоплин, думаю, а ну попробую, що з неї виросте. Я так розумію, це закордонна картопля. Ну, на пробу. Декілька картошин теж порізала її і зараз оброблю цим препаратом. Раніше цього не робила, не знаю, як воно вийде. Так, щось погано накачало. Зараз. Він по кольору схожий на Максим. Щось в мене не хоче оброблятися. Ану. Ну, якось так обробляється. Так, ручним, тому що невідомо, звідки ця картопля. Тому ось так я її обробила. Зараз вона завітриться, якраз вітерець є, і можна буде її посадити. І так зроблю, у мене ще декілька сортів, так, так само зроблю з іншими сортами. Підписала, ось багряна написала собі, підсохне. Умовна назва в мене цієї з плямками буде бікіні, але це не бікіні. Не знаю, який сорт. Хочу спробувати, яка вона буде на смак. Якщо вона сподобається, гарно наросте, то залишу в своїй колекції. Її можна буде не підписувати, її можна відрізнити, тому що в мене такої картоплі немає, саме такої. Всім гарного дня! Хто ще не посадив картоплю, садіть, якраз саме час.